Читання святого Євангелія від Матея. Ісус, побачивши народ, зійшов на гору, і коли Він сів, підійшли до Нього його учні, а Він почав навчати їх. Блаженні в Богі Духом, бо їхнє Царство Небесне, Блаженні тихі. Бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Дорогі брати і сестри, з великим співчуттям, з рідними, близькими. І цілою нашою і Україною ми співчуваємо і оплакуємо наших загиблих героїв, що таке молитва за померлих, що таке служба Божа за померлих. Перш за все, це наш святий обов'язок. Святий обов'язок кожної віруючої людини. Молитися за того, хто помирає, хто гинеть. Друге, молитва за померлих це теж глибоке співчуття з рідними і близькими, які переживають свою втрату. Наша молитва, наша така сердечна молитва це теж величезна допомога для тих, які дуже важко переживають свою втрату. Це їм потіха. І третє, що дає нам ця молитва за померлих. Це допомагає нам знову і знову задуматися на таємницю людського життя. Що таке людське життя? І ми знову і знову вертаємося до тієї правди, що немає більшого дару Божого, як дар життя. Бог дав цей дар життя, і тільки Бог має право цей дар життя забрати. А людина зобов'язана цей дар прийняти з вдячністю, повинна його берегти, шанувати. І не тільки своє життя, а й життя свого близького, свого ближнього. Ми молимось і співчуваємо сьогодні, правда, сердечно співчуваємо. Важко було дивитися, бачити, як виносять тих молодих хлопців, дівчат різного віку пуля не перебирала. Важко було дивитися на ці закровавлені тіла. За що вони загинули? І серце вливається кров'ю і жалем. Чому Україна має таких людей, які піднімають руку на життя іншої людини? Звідки вони беруться? Доброе і сестри, задаємо собі питання, з чого складається наше життя? Наше життя складається перш за все з вчинків. Кожна людина щось робить. І якраз тим вона відрізняється від будь-якої тварини, що вона має право вибирати, що робити. Вона може робити добро і може робити зло. Може життя ратувати і може життя знищити. Людина це корона Божого творіння. Вона має сумління. Ні одна тварина, яку Бог створив, ні одна жива істота не обдарована тим величезним даром сумління, совість. А людина цим обдарована. Чому люди так часто забувають про те, що вони повинні користуватись своїм сумлінням, як тим великим даром Божим? Що від цього, чим людина користується своїм сумлінням чи інстинктом, залежить її життя. Яке воно? Прокляте життя чи благословенне життя? І людина має право вбирати. Має право вибрати своє прокляття або вибрати своє блаженство, яке дає Бог. Дивна річ, але так багато людей засліплених, які вибирають прокляття замість благословення. Від того, що робила людина, залежить, якою вона була, доброю чи злою. Це ми все розуміємо. Добра людина не живе для себе. Як ми чули в першому читанні сьогодні, Кожен з нас не живе для себе. Перш за все, ми живемо для Господа, який нас створив. для Господа, який нас любить, для Господа, який нас обдаровує, Обдаровує всім необхідним. І добра людина служить теж не для себе, вона служить іншій людині. В цьому люди відрізняються. І так вона служить для, для іншої людини, живе для іншої людини і навіть помирає для іншої людини. Кожен, хто загинув сьогодні, він для когось жив, для когось працював, кому ця людина була потрібна, це чиясь дочка, чиї син, з батько, чиєсь мати. Другий брати і сестри, як це болить кожного українця, що ми маємо таких українців, які підняли руку на іншу людину, як це болить? Але з іншого боку, ми повинні себе заспокоїти тим, що ці події показали, як багато є тих святих і добрих українців. Та ціла солідарність ми з людьми. Те, чим ділилися люди, вони ділилися медикаментами. Своїми зібностями, їдою, одежею, навіть здоров'ям, які черги стояли, щоб здати кров для іншої людини. Хіба це не говорить про наш народ? Всі, які стояли на Майдані, всі, які за щось боролися, вони не боролися тільки за себе. Кожен, хто загинув, можна сказати, це ті найкращі сини і дочки нашого народу. Вони боролися навіть за тих. Які їх били, які їх ненавидили. навіть за тих, їх в них стріляли. Так, той кат чи садист з гвинтівкою, снайперською, він не розуміє, що ці люди вмирають за те, щоб його діти жили в кращій державі, щоб мали краще життя. Якби він відставив зброю, то це так було б. А людина, яка вбила іншу людину, вона не заслуговує на те, щоб її діти жили в кращій державі, в кращій ситуації, навпаки. Він стягує кров невинних людей на себе, на своїх дітей. Страшна кара. Кров невинних стягується на того, хто піднімає руку на іншу людину. І це не тільки той, хто стріляв, це той, хто дав наказ, це той, хто не хотів захищати, не хотів розслідувати. Ті, які брехнею прикривається все, кров невинних падає на них і на дітей їхніх. Страшне це? Я не говорю це як прокляття, я говорю цю правду, яка походить із Святого Письма. Бог винагороджує добро на багато поколінь, і Бог карає гріхи так само не раз на них, і навіть на дітей. Хтось не розуміє, яку величезну. Кару стягує на себе і навіть то прокляття на своїх дітей, на майбутнє своїх дітей. Слава Богу, що багато людей це розуміло і вибрали інше по іншому поступання. брати і сестри, 20 лютого загинуло найбільше наших співгромадян. Це той день. Коли був так оголошений цинічно днем жалоби за тих, які до того часу загинули, то було небагато їх. Оголошений день жалоби, і він перетворився в день розстрілу. Важко щось сказати, щоб підібрати то правильне слово для того, хто це наказав робити. Хто вони? Ті, які загинули? Хто ті, які стали мучениками за свій народ? Це наші співбрати. Іванілія сьогодні говорить дуже просто, що таке благословена людина. Блаженні в Богі Духом, Блаженні тихі, Блаженні засмучені, Блаженні голодні сталі справедливості, блаженні миросердні, блаженні чисті серцем. Блаженні миротворці, Блаженні переслідувані за правду. Подивіться, тільки загинули, це були дійсно убогі люди. Багато з них приїжджало сюди, навіть пожичаючи гроші на білет, їхали в Київ. Були такі люди, які говорили. Що... Пожичали навіть гроші, щоб поїхати в Київ. Бідні, а як багаті серцем. Убогі. Це вони, до яких каже Ісус Христос, блажені у Богі. Були і багаті, які не були прив'язані свого добра. Вони втратили дуже багато, але вони віддавали своє життя за інших. Вони були смутними. Чому? Бо таке життя їх засмучуло. Вони були пограбовані, вони були, жили в тій несправедливості, смутні. Про них теж Ісус каже блаженні. Вони були тихі, це були прості люди. Вони блаженні. Справді справедливості, скільки ми чули, люди хочуть справедливості, хочуть добра, правди. Блаженні справді справедливості. Всі, ті, які загинули, вони прагнули справедливості, не блаженство. Блаженні чистого серця, як люди молилися. Це нас єднало. Я бачив очі цих людей, які стояли перед. Тою трибуною, де ми збиралися, молилися, бачили, якою віри вони дивилися на цей священник, як вони повторяли ці молитви, молились, приймали благословення, з якою вірою вони дивилися майбутнє. Чисте серце, вимолене, очищене молитвою, очищені тими морозами, холодами, які вони пережили на тих майданах, і вони відійшли до Господа. Миротворці! Блаженні ті, які хотіли миру. Вони не хотіли війни, демонстрації були мирні. Блаженні переслідувані за правду. Скільки людей по в'язницях було, скільки страждало, скільки їх били за те, що вони хотіли правди, а були переслідувані за цю правду. Ось дорі брати і сестри. Можна сміло сказати, ті, які загинули, які відійшли від нас. Це ті всі, яких Ісус Христос сьогоднішній Евангелій називає блаженними, благословенні вони, блаженні, бо вони убогі, тихі, засмучені, холодні справедливості, милосердні, чисті серця, миротворці. Я думаю, що їхня кров, їхнє життя випросить нам теж той правдивий мир. Ми потребуємо того правдивого миру. Ми не потребуємо помсти, борони Боже. Християнин не прагне помсти. Справедливість має бути справедливістю, кожен має відповісти за свої вчинки. але жодної помсти, жодної ненависті. Тому що Господь нас потішає і Господь нас благословляє. І християнин має бути іншим, не той, який не боїться ні Бога, який не боїться підняти руку на чуже життя людини. Християнин має по-іншому дивитись на це життя, на ці всі події. Бог називає благословенними тих, які відійшли, і обіцяє для них велику нагороду. Радійте веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Це Бог обіцяє. Бог обіцяє велику нагороду тим, яких ображають, яких засмутили, в яких життя забрали. Велика ваша нагорода в небі. Кожний християнин, підкреслюю, повторюся, повинен цінити і шанувати своє життя, шанувати життя іншої людини від самого зачаття аж до природної смерті. Це святий обов'язок, це Божа заповідь, це наказ Божий. І людина повинна цей наказ слухати, повинна виконувати, бо це Бог наказує. Але віддати своє життя за іншу людину Бог не наказує. Ні, нема такої заповіді. Віддай своє життя за ближнього. Нема такої. Це надзвичайний вчинок. Бог не вимагає героїзму. Але Ісус Христос пояснює: але немає більшої любові за ту любов, коли хтось життя своє покладе за свого ближнього. Бачите, Бог не наказує. Але говорить, яка величезна любов має бути, коли хтось здібний віддати своє життя за іншу людину. <клух> віддати життя за ближнього це може зробити тільки людина, яка надзвичайно обдарована любов'ю, бо це найбільша любов. Це є величезний вчинок, надзвичайний вчинок, героїчний вчинок, коли хтось готовий віддати своє життя за іншу людину. І тому Бог каже, і надзвичайна нагорода, нагорода вічного щастя. Дорогі брати і сестри, зміцнімось нашою вірою і просімо Господа про ту вічну нагороду для наших братів і сестер, для тих, які стали жертвою і віддали своє життя за свій український народ. Амінь.